Всім привітики! Мене звати Настя та сьогодні будемо робити ельфійську діадему. Це два варіанти, які можна носити. Ця діадема сама звичайна, тому майстер-клас підійде для початківців. Для цього я взяла такі гарні бусини, які до нас тільки приїхали. Розмір побільше та поменше. Та проволоку на 0,3 мм. Бусини я насипала в органайзери, щоб ними було легше користуватись. Спочатку я беру проволоку та відматую десь 50 см. Я її складаю навпіл та скручую таку петельку. Саме за допомогою неї та шпильки я буду кріпити діадему до волосся. На любу зі сторон проволоки я нанизую бусину поменше. Відміряю, де я приблизно хочу, щоб знаходилась моя гілочка, та починаю цю бусину крутити. Я не закручую її до кінця, я хочу, щоб тут була ще одна гілочка з бусиною побільше. Її я також починаю прокручувати. Від кількості перекрутів залежить, якої длини буде гілочка. По моїй задумці, у двох кінцях діадеми гілочки будуть подлинніше, а до центру вони будуть зменшуватись. На відео я дві гілочки прокручую між собою та буду зараз додавати третю. Її також прокручую. Прокручуємо всю гілочку і в самому кінці я вже хочу додати ще одну з маленькою бусинкою. Догадайтеся, що так, ми вже закінчуємо гілочку, прокручуємо її до кінця та робимо втору частину. На другу частину проволоки я роблю такі ж самі етапи. Тобто спочатку я нанизую бусину поменше та прокручую її, потім нанизую бусину побільше та також прокручую її. Ось така гарна штучка у нас виходить, та нанизуємо бусину поменше. З цієї сторони я гілочку вже прокручую до кінця, тобто ще додаткову бусинку я не буду додавати. Вся моя діадема буде асиметрична, тому тут точно інструкції немає, просто робіть так, як бажаєте ви. На відео я зараз прокручую стовбур для того, щоб почати нові гілочки. Робота досить методична та, скажу вам чесно, навіть заспокоює. Це я роблю додаткові гілочки, по одній гілочці з одної сторони. Перша у нас готова, з іншої сторони роблю другу. Та знову закручую стовбур. Робимо ще більше гілочок, головне не зупинятись. Спочатку маленька бусинка, потім закручую велику. Та знову прокручую маленьку бусину. Прокручую повністю всі гілочки та переходжу на іншу сторону. І знову я спочатку нанизую маленьку бусинку, прокручую, потім велику прокручую і потім прокручую всі гілочки. Для того, щоб перейти до роботи до інших гілочок, я прокручую весь стовбур. Іноді я робила такі додаткові маленькі гілочки з двох сторін. Проволока у мене починає закінчуватись, тому я зараз буду показувати, як її додаю. Відрізаю нову проволоку також десь 50 см та складаю її навпіл посередині. Ту маленьку частину проволоки з нашого виробу я починаю підкручувати до нової проволоки. Саме так я роблю з двох сторін. Не прокручуйте дуже далеко, краще зробити 10 обертів та не потрібне відрізати кусачками.
На одну із сторін я продягаю велику бусину та починаю прокручувати. Тепер у нас є не тільки одноманітні гілочки, а ще й бусина в стовбурі. Іноді я такий декор буду робити не тільки з великими бусинами, но й з маленькими. На середині своєї діадеми я прикріплюю 5 бусин, трошки між ними відступаючи. Тобто я на одну сторону проволоки нанизую велику бусину, трошки її прокручую, приблизно роблю 10 обертів. Далі беру ще одну велику бусину та також прокручую її. Нагадую, що всього я зробила таких 5 бусин. Залишилось зробити другу половину діадеми, тому я просто роблю гілочки. Наша діадема вже майже готова, залишилось тільки зробити петельку і все. Одну частину проволоки я закручую таким ось чином. Я подивилася, щоб між собою вони були схожі, та тепер можна закручувати. Лишні кінці проволоки я відрізала, а те, що залишилось, я докручую по стовбуру. Дякую всім за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити лайк.